Мої вітання. У прямому ефірі телеканалу Р Т Б програма «Громадська приймальня». Незабаром відзначатимемо Всесвітній день захисту дітей, але різноманітні акції та заходи на Рівненщині уже тривають. Ми ж сьогодні спілкуватимемось про особливих діток, зокрема із синдромом Дауна. Якими є їхні можливості мати щасливе дитинство та перспективне майбутнє, нам розкаже член обласної громадської, громадської організації, перепрошую, Асоціація батьків дітей з особливими потребами Алла Зімбіцька та лікар-невролог-генетик Рівненського обласного клінічного лікувально-діагностичного центру Ярослав Круліковський. Доброго вечора, шановні гості.
Добрий вечір.
Розпочнімо, Алла Володимирівна, з основного. Благодійна акція розпочата на теренах всієї України одночасно у квітні місяці, триватиме до липня. Називається «Срібна монетка». Яка мета цієї акції?
Так, стартувала так все правильно, як ви сказали, з двадцять шостого квітня по перше липня вся Україна буде збирати гроші на навчальну програму «Дивись і вчись», яка буде перекладена, адаптована для наших діток, вона саме під наших дітей і допоможе нам допомогти в перспективі навчити наших дітей розмовляти і читати, що є основною проблемою. Проблем багато, але є важливою основною проблемою в розвитку наших дітей. Всі небайдужі громадяни можуть прийти і зробити пожертву, тобто прийняти участь в цій програмі. Дивись, девіз цієї акції «Твоя монетка, моє майбутнє», і проходить вона завдяки всеукраїнській благодійній організації «Даун-синдром». А ми безпосередньо в місті Рівне підтримуємо її своєю асоціацією батьків. Хочемо долучити максимально наших рівнян до цієї програми, щоб вони допомогли. Піднялися і пішли у всі відділення Укрсиббанку і зробили свою пожертву. Хто скільки може, і в перспективі ми зможемо таки придбати і адаптувати цю програму для наших дітей.
Ну, власне, ви випередили моє запитання, куди можуть звернутися небайдужі рівняни і наші земляки. А загалом ця акція не перша, так?
Ні, не перша. Срібна монетка вже була, але вона проводилась лише в Києві, тому що там відкрився центр допомоги для всіх дітей з синдромом Дауна по Україні, центр ранньої педагогічної допомоги. І гроші були, збирались лише по Києву і були спрямовані на придбання меблів у цьому центрі. А ми можемо всі батьки вже зараз, станом на сьогодні, двісті п'ятдесят сімей скористалися цією послугою, безкоштовно поїхало і отримало таку допомогу в Києві.
Алла Володимирівна, а чим ще займається ваша громадська організація?
Наша громадська організація зареєстрована ще з дві тисячі другого року і дуже активно працювала на початку своєї діяльності. Безпосередньо за допомогою цієї асоціації був відкритий відомий всім в Рівному великий дуже важливий заклад «Пагінець». Ось, і Була адаптована програма, переведена за допомогою також нашої організації. Це маленькі сходинки, по якій займаються зараз не тільки дітки наші з синдромом Дауна, а й з іншими вадами розвитку, з затримкою, зокрема. Ось, наразі потім, коли пагінець, я так розумію, відкрився, і батьки мали змогу де збиратися, мали вже місце, де вони зустрічалися, ділились своїми турботами і проблемами. Дуже велику допомогу і взагалі активну участь в цьому всьому веде завідуюча пагінця Тамара Євдокимівна. І тому батьки були певний час неактивними. А зараз ми бачимо, що знову є нові проблеми, все, ми вливаємося в цей колектив і плануємо багато акцій, у нас є вже велика теж мета.
Ярослав Андрійович, ви як фахівець, скажіть, будь ласка, чи потрібні подібні громадські організації, коли батьки об'єднуються, групуються і щось хочуть зробити? Власне, відповідь очевидна.
Так, звичайно, потрібні. І, звичайно, ми бачимо прогрес, тому що років десять назад таких центрів не було, зокрема, в нас в Рівному і дітей не тільки з синдромом Дауна, а взагалі дітей з затримкою психомовного розвитку, іншими якимись особливими потребами не було нікуди звернутися в дошкільному віці, не було проводити ніяких програм. А зараз е, в такому центрі, як Пагінець, з ними працюють фахівці, це як і психолог, і реабілітолог, і е, реабілітолог, наскільки я знаю. Це, звичайно, дуже великий плюс для нашого суспільства.
А скажіть, будь ласка, наскільки важливо починати з такими дітками працювати в ранньому віці?
В ранньому віці, звичайно, важливо, чим раніше, чим, тим краще, чим раніше ми поставимо діагноз, тим краще і надалі потім буде супровід цих дітей з медичної точки зору, тому що діти з синдромом Дауна мають, крім затримки інтелектуального розвитку, вони мають також, наприклад, вроджені вади серця, які потребують коригування і втручання в перші місяці життя.
Тобто специфічні вади зі здоров'ям, так?
Так, так, звичайно, це і можуть бути і вади зору, слуху різного генезу. Найчастіше це від сорока до п'ятдесяти процентів дітей з синдромом Дауна мають вроджені вади серця. Ці вроджені вади серця, так само як інші проблеми зі здоров'ям, можуть бути різними, від мінімальних до вкрай тяжких. І е, так вроджена вада серця, яка потребує негайного хірургічного втручання на перших днях, місяцях життя, звичайно, краще, чим краще ми виявили за, на початку, за тиждень, два, місяць. І, звичайно, ми зразу проводимо весь комплекс обстежень, зокрема в нашому діагностичному центрі. Це і У З Д сердечка, перш за все, і У З Д органів черевної порожнини для виявлення інших вад. І це обов'язково і консультує одразу і генетик, і психолог для підтримки, в першу чергу, і сім'ї.
Ярослав Андрійович, дивіться, багато мам, які не покинули своїх цих особливих малят, відмовляються називати це хворобою. Багато людей і не знає, що це, що, що таке насправді це.
Звичайно, в всьому світі це є синдром. Синдром Дауна, або як його в світі,
Це не є хвора дитина. Окрім того, що, можливо, в неї є якісь супутні.
це Даун-синдром, так, звичайно, це симптомокомплекс, скажімо так, можна сказати. Симптомокомплекс тих чи інших признаків і ознак, які характеризують, скажімо, цей синдром в такому плані. І,
Як він виникає?
скажімо, звичайно, хоч це синдром, але, скажімо, це є захворювання. Тому що, звичайно, ці діти, це описано, воно, воно є в міжнародній класифікації хвороб десятого, скажімо, останнього нашого зиву. І, звичайно, що це є хвороба, захворювання. А це захворювання виникає, скажімо, при одно, єдиної думки і вчених, і взагалі в світі немає, чому виникає це захворювання.
Причини самої власне.
Причина є, це є набір хромосом кожної людини. Кожна людина має двадцять три пари хромосом, сорок шість хромосом. Але виникає так, що, можливо, під час запліднення, під час мейозу ці хромосоми розходяться і виникає зайва хромосома по двадцять першій парі, і це називається так трисомія по двадцять першій парі хромосоми. І виникає, скажімо, такий синдром Дауна, таке захворювання.
Ну, я знаю, що навіть і в нашому обласному центрі вже є можливість діагностувати це відхилення ще в пренатальний період. Розкажіть, будь ласка, яким чином це відбувається і саме у який період вагітності?
Звичайно, в Рівненському обласному клінічному діагностичному центрі, зокрема в обласному медико-генетичному центрі, зараз проводиться обстеження, яке називається амніоцентез, яке було зовсім недавно введено в Рівному, як ви кажете. Це можливість обстежити, скажімо, пренатально взяти кров з ембріональну і пуповинну кров і обстежити на каріотип.
Ну, це не, які, це не є якийсь, це не є якийсь складний аналіз.
Скажімо, це складний метод обстеження, звичайно, тому що це, по-перше, е, ні, ні, звичайно, це
Вагітних лякати не будемо, це не боляче.
Ну, але для...
робиться про...
Я вибачаюсь, да. Але для того, щоб зробити амніоцентез, потрібно, щоб були медичні показники. В дванадцять тижнів, коли мама з дев'яти до дванадцяти йде, йде перший раз в консультацію на оце У З Д, їй, якщо є якісь медичні, бо я вже, ми трохи мами теж цим цікавились, якщо є якісь показники, вказання на це, то беруть спочатку кров, звичайно, беруть у мами кров з вени.
Звичайно, звичайно.
І якщо бачать там, я, наскільки я розумію, гормони аналізують і білки. Якщо є такі показники, то тоді радять робити амніоцентез. Тобто він і не всім мамам, в принципі.
Е,
Не всім показаний, так?
Да, не всім, да.
звичайно, звичайно, це не всім мамам показаний, е, і не всім, звичайно, це треба робити, і не всім рекомендують, і не поголовно це роблять, звичайно, тому що, Є певні скринінги, скринінг-тести, скажімо. По-перше, це У З Д в першому триместрі, каже мама, яке проходить.
Давайте так детальніше зупинимось, от розкажіть мені.
В першому триместрі проходить мама У З Д і майбутня мама, і бачить деякі, скажімо, можливо, на У З Д ті чи інші симптоми, які можуть, скажімо, потім надалі спричиняти цей синдром Дауна. Якщо їх немає, переважно в першому триместрі це ще все не видно. А коли мама йде на У З Д в другому триместрі, коли вже більш сформовані, скажімо, і органи, і комірцевий простір, який можна визначити за комірцевим простором ці показники. Коли ж ці...
Саме, саме за ним визначається, так?
Так, але крім того, це є і вікові показники, звичайно, тому що жінка з віком народити дитину з синдромом Дауна, вік це також є, перш, скажімо, одна з перших причин, яка впливає, скажімо, на популяцію. І з віком більше тридцяти п'яти років, цей, якщо в популяції захворювання один до сімсот, то з віком то це після тридцяти п'яти років це вже один до двохсот, один до трьохсот в такому плані. І це вік після тридцяти п'яти років, і перш за все в другому триместрі це У З Д, як я вже казав, і посилають на скринінг. Так, біохімічний скринінг, який е, береться кров з вени, знають мами, та, і
Ну, це ви кажете, це вже в третьому семестрі, так?
в другому, в другому триместрі
А в другому?
Першому і другому.
шістнадцять.
Але другий триместр – це вже і пізно мамі зробити, скажімо, штучне переривання вагітності, правда?
Ну чому? Штучне переривання вагітності за медичними показаннями можна робити до двадцяти одного тижня вагітності. Але, звичайно, звичайно, було б краще і можна амніоцентез брати, скажімо, чим раніше його зробити, якщо є певні, скажімо, і показники, і вік, і взагалі деколи приходять і говорять, от відчуваю, що щось не так.
Угу.
То, звичайно, якщо за бажанням, по-перше, не тільки бажання, але якщо є якісь інші показники, можна провести це обстеження як амніоцентез. Це береться пуповинна кров і обстежується його на набір хромосом, на так зване каріотипування проводиться. І обстежуємо от цих двадцять три пари хромосоми, і якщо хромосомний набір нормальний, тобто людини нормально є сорок шість хромосом, то це нормально. Коли ж є сорок сім хромосома і е, саме трисомія по двадцять першій парі хромосом, то це, е, скажімо, це обстеження як амніоцентез дає десь дев'яносто п'ять процентів того, що дитина народиться з синдром Дауна.
Результативність дев'яносто п'ять відсотків. Але і п'ять відсотків є похибки, так, що, можливо, може бути дитина здорова, тому що...
Приблизно. Е, Звичайно, е, дається похибка у всьому у нас. Ніхто на, на, навіть на контрацептиви не каже, що стопроцентно завжди є метод. Правильно?
Угу.
І, звичайно, і на цей метод так само дається похибка п'ять відсотків, забор, забір крові, як взялося кров, під яким мікроскопом дивилася, як обстежувався цей каріотип, в якій, скажімо, в якій ситуації мама здала кров. Звичайно, це все враховується, і п'ять відсотків, звичайно, цих п'ять відсотків, це дуже маленький показник, як п'ять відсотків взагалі для медицини. Але, звичайно, є таке.
Ну, відомі випадки, до речі, от у мене знайома, що поставили, що так, дитинка народиться, якби покази, що буде синдром Дауна, вона відмовилась переривати вагітність і народила здорову дитинку, і, відповідно, навпаки може бути, так? Алло Володимирівна, розкажіть, будь ласка, у вас, я знаю, схожа ситуація.
Так, а от у нас якраз ситуація була навпаки, всі У З Д, всі показники, плюс скринінг в перший період вагітності, хоча показників, щоб ми його здавали, взагалі ніяких не було, ні по віку, ні по чому, але ми вирішили просто здати, щоб бути впевненими, що в нас народиться здорова дитина. І коли народили, от були дуже вражені результатами, ми попали в цих п'ять процентів похибки.
Ні, ну, скажімо, тоді ще обстеження амніоцентез не робилося.
Ну,
І вам, зокрема, напевно, так, амніоцентез, це, це ми не говоримо за біохімічний скринінг
ну нам не пропонували, не пропонували амніоцентез, тому що не було, якби...
Угу.
в другому і третьому триместрі, який дає похибку значно більшу, а ми говоримо саме за амніоцентез.
Так, так.
І амніоцентез в той час ще не проводився, як ви народжували, на жаль, свою дитину. Звичайно, можливо, якби ми тоді, по-перше, можливо, із-за того, що і не проводився, можливо, ми вас не хотіли направляти надалі, на дальнішим блан.
Ну, але бачите, якщо не було показників, то, в принципі, і направляти.
Звичайно, я з вами познайомився вже, як коли народився ваш хлопчик, правильно?
Да.
Правильно.
Да, так.
Десь на першому тижні я вас оглядав, я пам'ятаю.
Ні, ну трошки пізніше.
Ну, чи на другому, так, до місяця часу ми вже е, познайомились з вами вже тоді, вже познайомились, після народження вашої дитини.
Не суттєво. Так.
А взагалі, е, вас, е, звичайно, я ж кажу, якби зробили амніоцентез і, можливо, тоді вже був би ці, це обстеження, звичайно, можливо, б такої похибки і не було в нас.
Ну, але я знаю, що по Україні мами, і в Рівному мами не всі відмовляються, знаючи навіть, що вони носять дитинку з синдромом Дауна, не всі переривають вагітність, просто визначається, що вони будуть її народжувати.
Звичайно, і це є правильна точка зору.
Да, тобто кожна, да, кожна мама сама вирішує все-таки. Ну, просто, звичайно, якби під час вагітності це побачили, можливо, ми були б готові там, чи по-іншому відреагували на народження такої дитини.
Це є правильна точка зору, скажімо, із християнського, і з цього.
Так.
Звичайно, медики можуть тільки давати якісь свої рекомендації, так, можуть казати, що так і так, але, звичайно, вирішувати мамі.
Рекомендація.
Це перш за все.
Так.
Але це той випадок, що його попередити неможливо, так?